Так, друзі, ну що ж, як сказав, отак от буде у мене буржуйка, тобто вона вже є, топиться. От. Тут буде вентиляційний отвір, який буде сюди, через нього буде потрапляти свіже повітря, зігріватися від тепла буржуйки і йти далі по приміщенню. І отут завдяки цьому витяжному вентилятору, який буде тягнути повітря на себе, звісно, з нашого вентиляційного отвору він буде затягувати свіже повітря, яке буде зігріватися і йти уже на приміщення. От зараз я вже завдяки оцієї топці підняв температуру з 17 градусів до 26 і вологість знизив із 73 до 67. Тобто вологість зараз тут в межах норми. Отак от, друзі. Тому таким чином зараз я все адаптував, так як світла то є, то немає, приходиться швиденько все робити, ловити хвилю. От, є світло, швидко роблю те, що треба там болгаркою, буром тощо. От, світла немає, то вже вручну роблю, що можна робити вручну. Ну, от таким чином ми обустроїли тут у нас цей весь процес вентиляції і підігріву воздуху. Вот. Ну, і мені вже подобається цей спосіб. Так, дрова потрібні, але все одно воно вже працює, мені подобається. Підняли градус, незважаючи на те, що на вулиці плюс 9, у приміщенні вже плюс 20. Але я ж кажу, ще якби крепко не топив. Ну так от, друзі.